Я- Я скоро збірку випускаю, таких віршів, як я вам тут заливала, їх буде 13 або більше. Але там будуть і інші вірші, тому я вирішила піти в іншу стежку, в стежку слему, і спитати вас, от ви бачили, та, як виглядають труси, ви знаєте, що таке рейтузи? Та, окей, та, то просто думаю, раптом буде незрозуміло.
З кружевами.
Е, та, в принципі, як сам собі хто уявить.
Ні, а вон- ш- вони якого ро...
Які уявляють?
Що, що таке рітузи?
Рейтузи, ну такі звужені е, штанішки, знаєш, типу ще можуть бути на лямочках, е, ну якби, ну, в, в, все,
Сейчас там деду пояснять.
И ты трогаешь меня за ритузики, бо я сделан из музыки.
все, са, са, в садочку там, ну там, знаєш, на, на цих, на... Е...
Ні, я в колготках ходив.
Ну от, блядь, колготки це не рейтузи, ну майже. Ні?
Да!
Та, та?
Все.
Окей.
Давай, поехали.
Е, штани колготки.
Ющенко, так.
Окей. Тому добре, що ви знаєте, все. А, один з віршів моєї збірки буде звучати не про війну. Ти не поет, я не муза. Ми дещо нове в собі відкрили. Я загубила рейтузи, ти з них зробив собі крила. Дякую.